Привіт, Вівс! Вітаю вас на каналі Вівсянка. І без зайвих слів ми одразу занурюємось до дуже чудернацької історії. Отже, цього чоловіка звати Джон Дарвін, і народився він чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року у місті Дарем, що знаходиться в північно-східній Англії. Він прожив там більшу частину свого життя і взагалі був викладачем математики та точних наук. Але він не все життя пропрацював викладачем, він був лише навсього, він працював в школі лише навсього свої молоді роки. Потім він деякий час працював в банку і потім він став охоронцем у в'язниці ейч ем пі Home House Prison. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році він зустрівся зі своєю дружиною, яку звали Енн Стеферсон, і вони одружилися, і в них було двоє дітей. Їх звали Марк та Ентоні. Про Енн нам, на жаль, не дуже багато відомо. Нам відомо, що вона також була з північно-східної Англії і народилася сьомого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Вона дуже багато років працювала на ресепшені кабінету фізіолога. Як ви бачите, професії у них обох були так собі, але вони дуже-дуже сильно мріяли стати багатими за рахунок нерухомості. Багато людей і справді можуть заробити якийсь статок, якщо мають якусь нерухомість, але цей бізнес не такий легкий, як здається. Якщо він зроблений правильно, то можна заробити мільйони, мільярди доларів. Якщо це робиться неправильно, то можна влипнути у велику халепу. Джон якраз був такою людиною, яка сприймала статус людини залежно від того, скільки ця людина заробляє. І, звісно, він також хотів мати якийсь гарний статус, тому дуже-дуже мріяв розбагатіти. Тож ще до того часу, як Джон та Енн мали змогу інвестувати у якийсь будинок, вони вже почали придивлятися якусь нерухомість у північно-східній Англії. І на цей час їх сини вже були дорослими чоловіками, вони вже жили окремо від них. Отже, Енн та Джон просто були поглинуті ідеєю заробити кошти на нерухомості, і вони придбали дванадцять будівель, усі в північно-східній Англії, у місті Сітон-Кер'ю. І це взагалі був дуже популярний морський курорт, тому що ці будинки знаходились одразу на узбережжі. Вони збиралися здавати ці будівлі у оренду, і від оренди мали би заробити непоганий прибуток. І взагалі декілька будинків були розташовані одне біля одного, тобто у них була одна головна стіна, але, на жаль, для Джона та Енн їх бізнес не дуже гарно просувався. Вони дуже швидко почали втрачати коштів, і їх заборгованість зросла у сімсот фунтів, і все тому, що ціна їх оренди будинків була занадто низькою і не покривала їх іпотеку. Але, по суті, це достатньо стандартна схема. Ти маєш знати, скільки просити за оренду, щоб покрити іпотеку, але якимось чином у них це не вийшло, не знаю. Можливо, все тому, що вони придбали занадто багато будівель. дванадцять будівель – це достатньо велика іпотека. І на початку двохтисячних років вони були дуже-дуже близькі до банкрутства. В середині березня дві тисячі другого року Джонові та Енн було відмовлено надати кредит в двадцять тисяч фунтів, і вони зрозуміли, що їм час оголосити банкрутство. І саме тоді у Джона з'явився дуже чарівний ідеальний план, як звільнити їх обох від цієї всієї халепи. Замість того, щоб достойно прийняти усі наслідки їх власних дій, Джон вирішив, що краще буде прикинутись мертвим. Це би дало змогу Енн отримати кошти з його страховки і пенсії, і цих коштів мало вистачити, щоб покрити борг за іпотеку. І ще, крім того, у них мали б лишитися кошти, щоб далі жити безтурботне життя. Деякі люди вірять, що Енн була за цю ідею від самого початку, вона була разом з Джоном, що робить її прямою співучасницею. Але деякі люди вірять, що Джон її змусив зробити і взагалі погодитись на цю божевільну ідею. Але, безперечно, вона є учасницею цього злочину. Тож усе почалося двадцять першого березня дві тисячі другого року. Джон, за його ідеєю, мав зникнути зі свого каное. Ідея полягала в тому, що він занадто далеко заплив в не дуже хорошу погоду, і тіло його ніколи не буде знайдено. Але насправді план був в тому, що він має догребсти до берега, залишити каное і сподівався, що він зможе покинути берег непоміченим. Отже, він чекав день, коли буде не дуже файна погода, і такий день настав. Але того двадцять першого березня погода була не настільки мерзотною, але і не сонячною. Тож він вирішив відправитись у море. Його бачила одна людина, яка подумала, що це достатньо дивна погода для плавання, але нехай кожна людина займається своєю справою. Власне, все йшло за планом Джона. Його побачила людина, тобто один свідок був, що він заплив у море в не дуже файну погоду, і, по суті, в морі нікого не було. Перед запливом у море Джон зателефонував Енн, і взагалі в той день він їй телефонував чотири рази, пояснити, які її дії, що їй робити, куди йти. Вона в той день була на роботі, і вона мала його підібрати машиною з берега. Після того, як він їй пояснив усі кроки, він кинув слухавку і відправився у море. Він відплив достатньо далеко, щоб неозброєним оком його не було видно з берега. Потім зробив дуже різкий поворот праворуч, щоб добратися до іншого берега, з іншої сторони. Це був пляж Північний Гар, який якраз знаходився в місті Сітон-Кар'ю, де вони орендували будівлі. І це саме було те місце, де Енн мала підібрати його о сьомій годині вечора. Коли він дібрався до автомобіля Енн, він був одягнений в чорні джинси, чорний жакет, чорний капелюх, і у нього була маленька торбинка, в якій були усі потрібні речі для зникнення. Енн везла його до станції приблизно сорок хвилин, і його план полягав в тому, що він мав провести десь місяць на острові Дістрікт, що знаходився в північно-західній Англії. Потім Джон сказав їй, що вона Енн має подзвонити до в'язниці і попросити поговорити з Джоном, її чоловіком. І це було зроблено для того, щоб ніхто не подумав, що він таки повернувся додому у той день. Тож того ж вечора о дев'ятій тридцять двадцять першого березня дві тисячі другого року Енн телефонує дев'ять один один, щоб повідомити про зникнення її чоловіка. Тож розпочинаються дуже великі пошуки і дуже швидко. двадцять другого березня о першій годині ночі. П'ять човнів Королівського національного інституту рятувальних човнів, дві команди берегової охорони та двоє поліцейських гвинтокрилів почали розшуки Джона у морі. Розшуки тривали чотири дні і вони оглянули триста двадцять один квадратний кілометр моря, що неймовірно велика територія. І це був неймовірно масивний розшук зниклої людини, яка насправді не зникла. І це коштувало дуже-дуже дорого. Це коштувало приблизно сто тисяч фунтів для держави розшукати людину, яка насправді не зникла. І взагалі єдине, що вони знайшли, це було весло. І все. Все це продовжилося, допоки сьомого квітня дві тисячі другого року каное Джона не винесло на берег, і всі усвідомили, що, скоріше за все, Джон також загинув. Отже, сам Джон протягом декількох тижнів чекав на, на дзвінок від Енн, щоб та повідомила йому, що його вже ніхто не розшукує і він може спокійно повертатися додому. Але взагалі протягом усього часу о, Джон та Енн, звісно, не дуже активно підтримували зв'язок. Але це може здатися тупо. Джон таки вирішив повернутися додому, до місця, де він проживав весь цей час, де всі його знають. Отже, Енн мала підібрати його, і її шлях займав десь приблизно дві години від їх міста Сітен-Кар'ю до Вайт-Хейвен. І вона сказала, що коли перший раз його побачила, вона ледь-ледь його впізнала, бо він відростив за цей місяць дуже довгу бороду, і у нього була палиця, і він е, імітував шкутильгання. Тобто він все ж таки постарався трошки виглядати не собою. Тож вони повернулися назад до таунхаузу номер три, в якому проживали останні роки. Так як ці будинки буквально знаходяться один поряд з одним, вони зробили такий маленький таємний прохід між будинком номер три і будинком номер два, щоб у випадку, якщо Енн захочуть хтось відвідати, або родичі, або їх сини, Джон міг таємно проникнути в інший будинок непоміченим. Звісно, протягом усього цього часу Джонові доводилось дуже багато часу проводити вдома, але у нього був чудовий вид на море, так що йому норм. Але, звісно, це не могло продовжуватись вічність, і він почав працювати над своєю новою ідентичністю. Тож він почав дуже багато часу проводити на цвинтарі, дивитися, яке найліпше ім'я йому підійде, яка людина померла достатньо давно, про яку ніхто не пам'ятає. Він взагалі нічого поганого в цього не бачив, він гадав, що якби він взяв ім'я живої людини, от тоді би він нашкодив, а так він бере ім'я мертвої людини, тому він нікому не шкодить. І протягом деякого часу він таки знайшов собі нове ім'я, і його ім'я, нове ім'я було Джон. І ні, це не жарт.
Отже, він взяв собі нову ідентичність малюка, п'ятитижневого малюка, який, на жаль, помер. Да. І того малюка звали Джон Джонс. Джон гадав, що це ідеально і легко запам'ятати, і він не буде путатись між справжнім іменем і несправжнім, тобто це ідеально. І у цього малюка навіть було е, та сама дата народження, тільки роки різні. Отже, якимось чином Джонові вдалося отримати сертифікат народження малюка Джонса, і все, у нього була нова ідентичність, і він міг виходити на публіку в місті, в якому зник. Але найбільше часу він проводив в бібліотеці і на морі. І е, в бібліотеці він отримав карточку з його новим іменем, і цю бібліотечну карточку він використав для того, щоб отримати новий паспорт. Він протягом всього часу він такий достатньо самовпевнений чоловік і почувався достатньо комфортно, тому він дав для паспорту справжню адресу, за якою проживав разом з Енн. Але потім через рік, у дві тисячі третьому році, його офіційно визнали мертвим. Поліція та страхова компанія визнали, що було достатньо доказів, щоб визнати Джона мертвим, і у Енн з'явилася можливість скористатися його страховкою у сумі двадцять п'ять тисяч фунтів. Також вона мала право отримати його пенсію за час, коли він працював у школі, у сумі також двадцять п'ять тисяч фунтів. Також вона отримала його пенсію за службу у в'язниці у сумі п'ятдесят вісім тисяч фунтів. І ще сто тридцять сім тисяч фунтів з полісу іпотечного страхування Norwich Union і ще чотири тисячі з відділу праці. І в цілому вийшла достатньо непогана сума. Вона отримала двісті сорок дев'ять тисяч фунтів. І по суті, так, можна сказати, що їх афера спрацювала, вони отримали те, що хотіли. Вони змогли заплатити за всі свої борги, що дозволило їм видихнути з полегшенням, і вони могли далі жити спокійнісінько своє життя. Вони продовжили жити там, де і жили, в місті, в якому зник Джон, і рано чи пізно його ж мав би хтось пізнати. І такий день настав. Його впізнав його колега з в'язниці, і в той день він зателефонував Енн і сказав, що він гадає, що він бачив кузена Джона, бо вони дуже-дуже схожі. Потім був інший випадок у дві тисячі третьому році, і це був один з орендарів Енн та Джона, і він, коли його побачив, в нього запитав: «А ти хіба не мертвий?» Джон сказав йому, щоб той нікому не розповідав, але таких декілька випадків змусили таки нарешті замислитись Джона, що йому, мабуть, варто переїхати. Протягом свого перебування вдома він захопився однією онлайн-грою, яка називалася Asheron's Call, і там він познайомився з жінкою на ім'я Келлі Стіл. Але вони ніколи не розвинули ніяких романтичних стосунків, Зате у них з'явилася дуже-дуже міцна дружба. Ця жінка була одруженою, вона мала дітей і вона проживала в Америці, в Канзасі. І, скажімо так, їх дружба привела їх до однієї ідеальної бізнес-ідеї. Джон сказав їй, що він надішле їй кошти для того, щоб вона купила територію в Канзасі для скотарства. І вона буде відповідальна за те, щоб там побудувати конюшні, а Джон буде виступати як інвестор. І як тільки ця конюшня запрацює, він отримуватиме дохід, а вона, Келі, буде утримувати і керувати цією конюшнею повністю на свій розсуд. Отже, Келі знайшла територію і купила її за двадцять шість тисяч п'ятсот доларів. Використавши свій новий паспорт, Джон відправився до Штатів, щоб зустрітися з Келі, і вони розпочали роботу над своїм маленьким бізнес-планом. Але не все вийшло як по маслу в Канзасі. Келі почала казати, що поведінка Джона почала її дуже тривожити, і тривожити настільки сильно, що вона не хотіла, щоб він лишався у неї вдома поряд з її дітьми. Після того, як Келі вигнала його з її дому, він поселився в готелі неподалік, і через деякий час, через два тижні з половиною, вона взагалі не хотіла мати з ним ніяких справ і тим більше не хотіла бути його бізнес-партнером. Вона попросила його дати їй спокій, після чого вона почала отримувати від нього погрози. Звісно, він вимагав у неї кошти, які він інвестував в цю територію, і він почав казати, що він знає моб. Це таке кримінальне угрупування, і він сказав, що він нацькує їх на неї і на її дітей. Довгий час Келі не могла продати територію, яку вони придбали, і вона багато років проживала у страху. Але, на щастя для неї, він відправився назад до Англії в Сітон-Кар'ю, і він почав пошуки нового дому для нього та Енн. В дві тисячі четвертому році Джон та Енн відправились до Кіпру. Пробувши там деякий час, вони зрозуміли, що це не найкраще місце для того, щоб проживати там, і вони повернулися назад. В дві тисячі п'ятому році Джон відправився до Іспанії, і він зв'язався з продавцем катамаранів. Його звали Роберт Хопкін, і він мав ідеальний катамаран для того, щоб двоє людей могли проживати там на постійній основі, який коштував шістдесят тисяч фунтів. Джон гадав, що це буде ідеальний план для нього та Енн жити на морі, далеко від людей, але цьому катамаранові треба було дещо відремонтувати, скажімо так. І Джонові вдалося, скажімо так, зробити непогану угоду. І за того, що потрібен був ремонт, йому той катамаран продали у половину менше. Але він сказав, що він не буде платити кошти, допоки усі ремонтні роботи не будуть закінченими. Але та ж сама історія, що і з Келі. Джон почав дуже занадто багато чого вимагати. Він був дуже грубий з продавцем, що невдовзі е, змусило Роберта розірвати з ним угоду. І Роберт взагалі не хотів продавати вже той катамаран йому. Тож Джон та Енн знову розпочали свої пошуки, де ж їм жити. І в кінці дві тисячі п'ятого року вони вирішили відправитись до Панами. Вони вирішили, що це буде якраз ідеальне місце для того, щоб від усіх заховатися.
І в липні дві тисячі шостого року вони таки відправились до Панами і почали шукати там житло. Вони зустрілися з ріелтором, яка показала їм декілька будівель і показала їм місце, на якому вони зробили своє фінальне рішення. Це місце було за дві години поїздки від столиці, що, скажімо так, достатньо далеко від великої кількості людей. Це була пуста земельна ділянка, за яку вони заплатили двісті тисяч фунтів, і вони вирішили будувати на цій ділянці свій дім і розпочати маленький бізнес, щоб з нього отримувати дохід і жити на той дохід. Після цього вони продали свій будинок в Сітон Кар'ю, і вони перевели усі свої кошти в банк Панами, і вони зробили декілька акаунтів. Але невдовзі Енн та Джон зробили дуже-дуже велику помилку, тому що окрім цієї земельної ділянки вони вирішили купити квартиру. Тож вони зустрілися з директором програми, яка займається переїздами до Панами, і він вирішив зробити з ними фотографію, яку потім невдовзі виклав у них на веб-сайті. Після декількох місяців проживання в Панамі Джон вирішив, що йому треба відправитись назад до Англії. Він сказав Енн спершу, що він скучив за своїми синами, хоча це дивно, бо вони не знали, що він живий. Але потім він сказав, що у нього є деякий борг, який він має сплатити. Коротше, йому конче треба було повернутися назад до Англії, що було не дуже розумним рішенням для нього. Але насправді, насправді, у нього був зовсім інший план. Тож, першого грудня дві тисячі сьомого року о п'ятій тридцять вечора він прийшов до поліцейського відділку і сказав: «Я думаю, що я зникла безвісті людина». Він сказав, що у нього амнезія, і він нічого не пам'ятає, і він нічого не пам'ятає аж до дві тисячі другого року. Звісно, поліція мала його допитати, і, скажімо так, вони не дуже йому повірили від самого-самого початку. Але у них не забрало дуже багато часу, щоб Джон вже нарешті почав казати правду, і він розказав їм про усю цю схему, яку він та Енн проробили дуже-дуже навіть успішно. Звісно, медіа підхопили усю цю історію, і вони дуже хотіли взяти інтерв'ю у Енн, щоб запитати її, як вона почувається, дізнавшись, що її чоловік живий. Ну, або ж дізнатися, що, можливо, вона була з ним увесь цей час. Вона була співучасницею цієї афери. Першому репортерові, яку, якому вдалося поговорити з Енн, це був Девід Лі. Він дізнався, що вона проживає на Панамі, і дізнався номер її квартири і вирушив одразу туди. Коли він приїхав на місце, він постукав у двері, але ніхто дуже довгий час не відповідав. І коли він вже збирався йти, він почув голос жінки, яка запитала, що вам потрібно. І це був голос Енн. Саме тоді він сказав, що ви знаєте, що ваш чоловік знайдений живим.
Після цього вона відчинила двері і запросила його до себе в квартиру. Скажімо так, Енн не зовсім чиста на руку, і вона намагалася прикидатися, що вона неймовірно приємно здивована, що її чоловік таки знайшовся живий. Спершу Девід їй повірив, що вона й гадки не має, що її чоловік знайдений в Англії живим, але протягом їх розмови Девід отримав фотографію від його колеги, і ця колега знайшла фото, де Енн та Джон стоять разом. Це було фото з якраз того вебсайту компанії, яка допомагає людям з житлом у Панамі. Йому відправили це фото, поки він досі перебував з Енн, і поки вона говорила, він показав їй те фото, і Девід сказав, що вона просто зблідла моментально. Деякий час вона просто мовчала, але потім почала говорити. І перше, що вона сказала, що мої хлопці ні за що в світі мені не повірять, тобто її сини.
Having to tell your sons that I'm, I'm so sorry, but Dad is dead, he's drowned, he's disappeared.
That was an absolute nightmare. Um, I didn't actually tell them personally. Um, other members of the family did that on my behalf. Um, but still, you know, it was my doing, um, and that is something that I will live to regret for the rest of my time.
Must be a
І коли вона почала говорити, вона вже не зупинялася, але і тоді вона декілька разів намагалася збрехати Девідові. Вона сказала, що і справді думала, що її чоловік мертвий, аж поки через рік він не з'явився на порозі її будинку. Але Девід швидко з'ясував, що то була брехня. Вона розказала Девіду, що весь цей час її карало сумління, вона думала, що не зможе довго з цим жити, з тим, що вони зробили, і вона сказала, що це була не її ідея, це була ідея Джона. Вона сказала, що це дуже-дуже погано таке робити, але він все одно наполіг на цьому. Девід умовив Енн повернутися з, разом з ним до Англії, і дев'ятого грудня дві тисячі сьомого року вона повернулася і її заарештували в аеропорті Манчестер. А за п'ять днів до того Джона офіційно заарештували за шахрайство, за викрадення ідентичності і за отримання грошей обманним шляхом. І коли вже Енн була офіційно під арештом, вона тоді також усе-усе розповіла, усю правду. Отже, в цілому вони викрали шістсот сорок дев'ять тисяч фунтів, і під час розслідування поліція дізналася, що їх сини такі непричасні до цієї справи, вони взагалі не розуміли, що відбувається, і не знали, що їх батько живий, а відтак не були ніколи залучені в цю аферу. Джон одразу визнав себе винним, тому ніякого великого судового процесу не було, і його відправили у в'язницю на шість років і три місяці. Але Енн, з іншого боку, вирішила поборотися за свою свободу, і вона не визнала себе винною, тому був судовий процес, вона намагалася як, якось відкараскатись від в'язниці, але Докази проти неї були занадто сильними, і вона таки відправилася у в'язницю на шість років і шість місяців. І що найгірше, навіть її сини свідчили проти неї. Все, що вони придбали, квартири, земельні ділянки і декілька акаунтів в банку, все у них це, звісно, відібрали. І також їм треба було виплатити те, що вони винні. Енн намагалася налагодити стосунки з її синами, але довгий час вони не хотіли мати з ними ніякої справи, і Енн страждала від сильної депресії, але згодом її сини її пробачили. Але вони так і ніколи не пробачили Джонові. Їх обох звільнили з в'язниці в дві тисячі одинадцятому році, і тоді Енн вирішила розлучитися з Джоном. Через рік, після того, як Джона звільнили, його знову заарештували, тому що йому було заборонено подорожувати і покидати взагалі кордони Англії, але він вирушив до України, звісно, шукати собі дружину, і, повертаючись назад додому, його заарештували в аеропорті. До дві тисячі чотирнадцятого року Енн сплатила свій борг, те, що вона мала, вона сплатила п'ятсот тисяч фунтів, а Джон сплатив всього-навсього сто двадцять два фунти. Хоча винний він був шістсот вісімдесят сім тисяч фунтів. І сплатив всього сто двадцять два. Я в шоці просто з цієї людини, який він нахабний і самовпевнений. В дві тисячі п'ятнадцятому році у віці сімдесяти років він одружився знову з сорокасемирічною жінкою, яку звали Мерсі Мей, і вона була вже матір'ю, у неї вже були діти, і вона була з Філіппін. І також в неї був маленький торговий бізнес на Філіппінах. Вони і досі проживають разом, і про Енн нам мало відомо, тому що вона вирішила далі жити тихе, спокійне життя. Також Девід Лі, перший репортер, якому вдалося взяти інтерв'ю у Енн, написав книжку про всю цю історію, і на основі цієї книжки був знятий маленький серіальчик. І також Енн видала свою власну книжку про її історію. Мабуть, зображає себе більше як жертву цієї історії, але ми, на жаль, ніколи не дізнаємось, чи вона і справді є жертвою. Але мене трошки ця історія взбісила, скажімо так, тому що спершу ти живеш прекрасне життя, витрачаєш всі кошти, подорожуєш, а потім кажеш, ой, він мене змусив. Ну, якось так, знаєте, бе. Залишайте свої думки в коментарях, що ви думаєте про цю історію, про меганахабного Джона і про його дружину, яка, по суті, скрізь за ним слідувала. Як ви гадаєте, чи справді Джон на неї тиснув, чи все ж таки вона все робила за своїм власним бажанням? Але на цьому в мене все. Дякую велике, що залишаєтесь на моєму каналі. Слава Україні! Бережіть себе, їжте вівсянку і все з вами буде гаразд. І зустрінемось в наступному відео. Bye-bye!